Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 28 липня 2023 року, Херсонщина. Показую сорт канадський під назвою Харнас. Сорт зимостійкий, сорт транспортабельний, сорт і унікальна здібність витримувати пізні весняні заморозки, коли більшість сортів не витримує, цей добре переносить такі скачки температури, стрибки. Плоди дуже ароматні зараз. Плодів в цьому году в мене на прищепі дуже багато. Плоди десь грам по 150, без нормировки були. Та й деревце вже стареньке. Так зазвичай були 200-250 грамів. Але смак добрий, нічого не погіршилось. Зараз покажу на вісах, ну відразу скажу, що плоди грам 150, не більше. Трохи не вгадав, 143, ну це приблизно 150 є. Ну, їх багатенько, то в мене не ціле дерево, а просто прищепа на окремому дереві. Вона така вже як не дуже сильна, так що прирост невеличкий, так що треба буде поновити, на окреме деревце зробити або щепу, або пересадити його взагалі. Ну, тут урожай дебелий, а прирост маленький. Дерево вже більше 10 років. Така от м'якоть. Кісточка не відстає. М'якоть така контрастна, солодка з кислотою напополам. І те, і те в таких помірних, не помірних, в достатніх кількостях і кислота, і сладость є. Але вони один одного компенсують. Смак хороший виходить. В цьому році в зв'язку з засухою трошки смак погіршився у персиків. Нестача вологи сказалась вона. Коли йшло активне наливання плодів, була засуха, дефіцит страшний вологи. Зараз дощ пішов, трохи хапанули вони влаги, ну вже доспівали. А так, сорт, риночний сорт такий доволі непоганий. Для промислового саду те, що треба. Строки йдуть перед Редхевеном, так що він ціну буде мати. Ну, ще не знаю, я попередні роки знімав з нього огляд. Не один. Можливо, щось упустив. Ну, такий ролик невеличкий по цьому сорту Харнас. На цьому буду огляд завершувати. Всім до нових зустрічей. До побачення.